День. Дуже вдячна сьогодні за можливість долучитися до цього заходу, до дискусії. Сьогодні за цим столом лунало дуже багато визначень, як нам здається, одного й того самого об'єкту. Давайте розглянемо, чого так сталося і що з цим робити далі. Як вже зазначали, у жовтні 2018-го... Перепрошую, можна, будь ласка, пульт? Дякую. Як вже зазначали, у жовтні 2018 року група розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей, більш відома як ФАТФ, у своїх рекомендаціях додала два нові терміни – віртуальні активи, а також провайдер послуг віртуальних активів. І в 2021 році були внесені такі деякі зміни до визначення, пропоную його розглянути. ФАТФ пропонує під віртуальними активами цифрове вираження вартості, за допомогою якого можна здійснювати торгові операції або перекази у цифровій формі та використовувати для цілей платежів чи інвестицій. Віртуальні активи не включають цифрове вираження фіатних валют, цінних паперів та інших фінансових активів, які вже охоплені іншими розділами рекомендацій ФАТФ. Також хочеться зазначити і звернути вашу увагу на те, що ФАТФ все ж таки виділяє деякі види віртуальних активів як високоризикові і зазначає, що використовуються та розробляються інструменти та методи для підвищення анонімності чи переказу віртуальних активів. Сюди входить широкий спектр методів, які включають реєстрацію доменних імен в інтернеті через проксі-сервери та використання реєстраторів DNS, які приховують або змінюють дійсних власників доменних імен, використання тумблерів, мікшерів, криптовалют підвищеної анонімності або монети конфіденційності, яка також вважається віртуальним активом, а також анонімних криптогаманців. Тобто мова йде саме про те, що ми зараз можемо називати криптовалютами, криптоактивами, і головним ризиком ФАТФ вбачає саме неможливість встановлення суб'єкту таких правовідносин. Також звертаю вашу увагу, що Велика Двадцятка G20 одноголосно прийняла дорожню карту регулювання криптовалют, яка була запропонована Міжнародним валютним фондом і Радою з фінансової стабільності від 7 вересня 2023 року. У документі «Політика щодо криптоактивів» вже зустрічається інший термін, саме криптоактив. Зазначається, що криптоактив – це цифровий актив, який випущений приватним сектором і який залежить насамперед від криптографії та технологій розподіленого реєстру чи аналогічної технології. Тобто вже трішечки плутанина є у термінах і визначеннях. Також до цього можемо додати, що термін криптоактив також зустрічається у регламенті Європейського парламенту і Ради від 31 травня 2023 року щодо ринків криптоактивів. І пропонується наступне визначення, що криптоактив означає цифрове уявлення вартості або права, яке можна передавати та зберігати в електронному вигляді з використанням технологій розподіленого реєстру або аналогічної технології. Деякі криптоактиви, зокрема ті, які кваліфікуються як фінансові інструменти, як це зазначає Європейський Союз, підпадають під дію вже існуючих чинних законодавчих актів Європейського Союзу, але більшість все ж таки не мають нормального регулювання, яке б охоплювало усі особливості природи та застосування криптоактивів. І у даному регламенті зазначається, що криптоактиви та технології розподіленого реєстру мають бути визначені якнайширше, аби охопити усі типи криптоактивів, які нині підпадають під дію законодавчих актів Європейського Союзу про фінансові послуги. І будь-які документи, які будуть прийняті у даній галузі, мають також сприяти досягненню мети боротьби з відмиванням грошей та фінансування тероризму. Також варто зазначити, що даний регламент класифікує криптоактиви на три види, в залежності від того, чи спрямовані дані криптоактиви на стабілізацію своєї вартості за рахунок прив'язки до інших активів. Перший тип складається з криптоактивів, метою яких є стабілізація їхньої вартості за рахунок прив'язки тільки до однієї офіційної валюти. Тобто функція таких криптоактивів дуже схожа на функцію електронних грошей, тому що, як і електронні гроші, дані криптоактиви є сурогатами монет та банкнот і, мабуть, будуть використовуватися для здійснення платежів. Вони позначаються як токени електронних грошей. До другого типу криптоактивів відносять токени, прив'язані до активів, які спрямовані на стабілізацію їхньої вартості шляхом саме прив'язки до іншої цінності чи права, або їхньої комбінації, включаючи одну або декілька офіційних валют. Такий тип охоплює всі інші види криптоактивів, окрім токенів електронних грошей, вартість яких забезпечена активами, аби уникнути обходу цього регламенту у майбутньому. І нарешті третім типом відносять криптоактиви, які відмінні від токенів, прив'язаних до активів та токенів електронних грошей, які охоплює достатньо широкий спектр криптоактивів, включаючи службові токени. Хочу звернути вашу увагу на те, що на даний момент світ все більше починає використовувати ще термін токенізований актив і все більше цікавиться саме токенізацією. Наприклад, HSBC – це британський міжнародний комерційний банк, який за ринковою капіталізацією є найбільшим у Європі та одним з найбільших у світі, зазначає, що Визначає термін токенізовані активи, використовує у своїй статті, і зазначає, що завдяки технології розподіленого реєстру широкий спектр активів тепер може бути випущений у вигляді токенів програмованих активів через смарт-контракти у розподіленому реєстрі. Кожен токен є юридичним правом власності на базовий актив. Оскільки токени легкоділимі, кожен токен може бути крихітною частиною будь-якого активу. Саме це забезпечує дробове володіння, збільшуючи доступність ринку, наприклад, цінних паперів, за рахунок ширшого кола відповідних інвесторів, за рахунок скорочення мінімальних сум інвестицій. Також пропоную вашій увазі видержку з статті Bain & Company. Це міжнародна консалтингова компанія, яка спеціалізується на менеджмент-консалтингу і входить до Великої трійки. І також у своїй статті використовує термін «токенізований актив». Зазначає, що існує багато потенційних варіантів використання технологій розподіленого реєстру у ланцюжку створення вартості фінансових ринків, починаючи від токенізації активів, що дозволяє отримати беззаперечні докази власності, пов'язані безпосередньо з цінним папером і закінчуючи довідковими даними для індексів та інших контрольованих показників. SWIFT також зазначає, що токенізація може бути застосована до акцій та облігацій, а також до неліквідних активів, включаючи товари, мистецтво або власність. Наприклад, акцію чи облігацію з високою вартістю за одиницю можна розділити на цифрові частини, кожна з яких має право власності та вартість. Так само звертаю вашу увагу, що SWIFT прямо зазначає, що бачить зосередження своєї діяльності лише на регульованих активах і не стало б криптозберігачем. Науково-дослідний центр економіко-правових рішень у сфері застосування технологій розподіленого реєстру протягом останніх кількох років активно вивчав феномен віртуальних активів і вбачає обґрунтованим підхід до розділення криптоактивів і токенізованих активів як видів віртуальних активів саме розподіленого реєстру. І пропоную вашій увазі наступні визначення даних термінів. Під токенізованим активом пропонується розуміти вид віртуального активу, який існує в системі обліку токенів розподіленого реєстру у вигляді запису з ідентифікатором інформації, похідної від первинного активу, тобто там майна, майнових прав, речей і так далі. У свою чергу під криптоактивом розуміється вид віртуального активу, який також існує у системі обліку токенів розподіленого реєстру у вигляді запису з ідентифікатором інформації, однак з непохідної від первинного актива.
Тобто можна сказати, що саме токенізовані активи є новим способом здійснення правочинів, і ми можемо сказати, що саме вони не потребують окремої регуляції, оскільки відображають право чи обов'язок суб'єкта конкретного правочину, який укладається та здійснюється відповідно до звичайних вимог діючого законодавства. І події саме такого правочину фіксуються у розподіленому реєстрі за допомогою такого токенізованого активу, чого, наприклад, виходячи з цього визначення, про криптоактиви ми сказати не можемо. Таким чином, хочу ще раз підсумувати, що різний погляд на термінологію і визначення сутності усіх можливих інструментів, які створюються і існують за допомогою технології розподіленого реєстру, а також узагальнення їх до якогось одного терміну, може значно ускладнити регулювання правовідносин, пов'язаних з цим. Європейський Союз, наприклад, зазначає, що у даний час не існує якихось конкретних правил, крім правил протидії з відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом для надання послуг з такими нерегульованими віртуальними активами. І науково-дослідний центр наш вбачає правильним підхід до визначення конкретних видів віртуальних активів, визначення їх характерних ознак, які дозволять саме зрозуміти, яким має стати підхід до регулювання кожного з видів таких криптоактивів. Дякую вам за увагу.